О, хотіла показати, у нас є така парафіяльна книга, яку я пізніше можу вам дати, показати. Тут є фотографії з нашої парафії, як все відбувалося. І хотіла прочитати просто уривочок перед тим, як наші парафіяни щось розкажуть. Просто прочитаю уривочок з цієї парафіяльної книги. В приготуванні людей і дітей до святих таїнств їм допомагали сестри гоноратки, особливо сестра Пауліна. Служби Божі відправлялися нерегулярно, а в свята і неділі. Парафіянами були в основному мешканці Ковтячого хутору, раніше так називалось. Там проживали чудовські та мешканці інших вулиць. Пізніше службу Божу відправляли в домі Станкевич Вацлави Йосипівни. Це як відправляли по будинках раніше. На свята парафіяни їздили до Житомира в костел Святої Софії. Виходили вночі з дому пішки, йшли до Реї, на дизель-поїзд до Житомира. Після відкриття монастиря босих кармелітів відвідували цей храм. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі перший рік в приміщенні бившої контори радгоспу влада дала кімнату під капличку, і відтоді вірні приходили сюди молитися. За кілька років був куплений будинок по вулиці Гагаріна, це вже ось цей будинок, де парафіяни, вже маючи своє приміщення, проводили служби Божі в необлаштованому приміщенні. Під час цих років до парафії приїжджали священики з парафії Святої Варвари, отець Альберт Галецький, отець Микола Піщик, отець Валерій Вакуленко, отець Олександр Шатило, отець Віктор Маковський, отець Андрій Якимович. Згодом почалося будівництво нового храму Матері Божої Остробрамської. У дві тисячі четвертому році єпископ Ян Пурвінський посвятив наріжний камінь. Так.
Слава Ісусу Христу! А ще до того, як в конторі нам дали місце на службу Божу, дозволили, моя тітка Чудовська Юзефа була монашка в кармелітах і була глибоко віруюча людина. Вона дуже часто ходила до костьола пішком, і дуже багато тут було в Осикові сімей, які з нею разом ходили, приходили іноді вночі додому пішком. І у отця Амброзія, і у отця Бернарда стала, ну, така проблема Така, захотіли зробити тут капличку, де б люди, які так далеко не можуть іти, не можуть, не мають чим поїхати, щоб збиралися тут в Осикову і молилися. Моя тітка Чудовська Юзефа надала свій будиночок, в якому плакати хочеться, вибачте. Надала в своєму будиночку кімнату, з якого, з якої зробили капличку. Мій тато зробив дві такі дуже довгі лавки. В общем, і стали ходити люди, багато людей приходило. У нас було село багато віруюче, і фамілії не буду називати, бо, мабуть, тут мало хто вже їх і знає. Чудовські, Новіцькі, Шеренгівські, Куліківські, ну, багато людей ходило. Козаки були, там дядя Казік, Каміля, мої тато, мама, це були. І ці дві лавки так стало, що дуже швидко ці дві лавки стало мало. Мій тато доробив ще дві лавки. Ці лавки зараз зберігаються у мене вдома. Я можу, якщо буде музей нашої парафії, я їх подарую сюди як, як реліквію, з якої починалася служба Божа у, у моєї тіточки дорогої в хаті. Не довелося їй дожити, вона дуже в ранньому віці заболіла тяжко, тяжкою хворобою, в шістдесят один рік померла. Помираючи, дуже просила молитися за неї ангел панський. І в ту неділю якраз служба Божа за неї була, так співпало, що одинадцятого, двадцять дев'ять років тому, одинадцятого серпня, вона пішла до Господа Бога і подарувавши нам усім початок, початок нашої парафії, історію нашої парафії, від якої вже почалася контора, вже почалося, потім вона вже й не бачила, що тут купили цей будиночок, а початок цього костьолу вона теж не бачила, це мій тато починав теж його, вкладав свої, хоч вже й натружені старі вже руки, але все одно допомагали. Ось така у мене коротенька моя з моєї родини історія, якою я дуже горжуся і дуже рада, що вона принесена, якась частинка історії нашої парафії від моєї родини. Вон сидить Регіна, її свекір і свекруха, дуже багато допомагали в костьолі. Дядя Казік, тьотя Каміля. Ну, називати всіх ви, може, їх не знаєте, а нам дуже приємно. Хай ви будете введені в нашу історію. Дякуємо, що ви до нас приїхали, що ви були в Оазісі, що у вас була е, така нагода з нами познайомитись. Дуже дякую вам за увагу.
То вам треба жити в костілі, ваш костюм.
<laughs> Да, це наш костюм.
Там в хаті тут квартира, а тут ваш костюм.
Це наш костюм, да.
Все, приносите тут лавки, крісла, лужки.
Я лапки подарую, вони в мене лежать. Дякую.
Комаровський, Батькович.
Ми вже приїхали сюди.
Ну так, ну, я що, я будете мали стільки років, що я теж будете років. Пішли сюди.
Діти скажуть.
Дай мікрофон.
Мікрофон держав.
Дай мікрофон. Будьте до танцю.
Ще забулося сказати, що правилося, ще й одна старенька дуже пара повінчалася в тій хатині.
Ми будемо вас інтерв'ю брати.
Ми переїхали сюди у дві тисячі першому році, двадцять першого вересня, із Житомиру.
Стай, стай, туди не. Стай, мамуня.
Вже було, дав цей, вже правилися в конторі, там кімнатку виділили, і ми туди ходили. Та отець Альберт був тоді, правив. О. Наш отець Ігор тоді вже був священником, він правив у Києві на Святошино. О.
А, бо вони не знають, то, то треба казати, моя мама так каже, моя дитина ксьондз, то щоб всі знали, то їхній синочок, то робить ксьондзом, служить Богу, а, а цей от татуню і тато біскупа Скоморовського, то рідні,
Зараз працює.
Угу.
то рідні, то ще ми ті...
То це племінник біскуп Скоморовський.
Ні, а, його, це його племінник
Ігор?
Племінник, так. То це дядько біскуп
вважається, да, да,
Точно.
Скоморовський.
стрийко.
І, Ігор Скоморовський.
Для, для біскупа це стрийко.
Ігор Скоморовський.
А Ігор Скоморовський це син.
Ігор Скоморовський син.
Це син.
От він у нашій парафії зараз
А він в
Він зараз в
настоятелем.
парафії.
Новоград-Волинському.
Да, да, да.
О, то поцьомайте їх потім.
Він зараз працює в Новограді-Волинському. А після того купували цей, ту хату купили, я пам'ятаю, привозили ці блоки, ми розгружали, приходили сюди, розгружали блоки. І так почалася наша парафія. Хоч зразу ходило чоловік п'ятнадцять, і так з кожним роком розросталась, розросталась, розросталася. А ми старіємо вже. Та й так. Дякувати Богу за все. Дожили до цього.
Да, побачили свій костьол. Татуню, на екзамен. П'ять з плюсом ставлю, кажіть. Що помните?
Розказуй, що помниш.
Помню, що
Капличку ми будували самі, поли ділали самі, стіни, потолок, все самі. І дай Бог, щоб продовжилось навчатись, там була школа, діти були, а прийшли в костьол, тут також не було олтажу, стіни не були побіляні. І Бог дав нам ксьондза Олега. Він поселив нас в костьол, отоплення зробили і все, що ж нас, все, що ви бачите, зробили своїми руками.
Туню, а в костілі скілю правиться, бо ви правили тут, в капличці в хаті, а в костілі коли почали правити? Давно? Недавно?
Осінь.
Коли отець,
Отець Андрій мав уходити, прийшов отець Олександр, і він сюди перебрався сюди.
Ага. Ага. Це зараз тепер що?
Отець Олег.
А, Олег.
да,
То це в скілю. Ще року нема.
Ні, немає,
ні,
Ага, нема ще року.
немає, немає.
Ще року нема.
це було в
Ну, але гарно, в костілі вже лучше.
вісімнадцятого листопада на храмовий
Матки Боски
То шістнадцяте, мабуть.
праздник. Так,
шістнадцятого.
шістнадцяте, ага.
Матки Боски Остобрамської.
так,
Угу. Тобто на своє храмове свято, на відпуск прийшли правити вже до костьола.
так, так.
То ладні. Дай Боже, щоб тут щораз гарніший костьол ваш був.
Так.
Дай Боже.
Правда? Ви будете молоденькі, я буду старий, то ви мене запросите, щоб я подивився, як тут ладні, добре? Хорошо, тільки молодь, щоб ви помнили.
Хорошо.
Бо це молодий ум, то він такий, як вітер, знаєш. А я буду старий, щоб ви мене запросили. Договорились?
Да.
Все, п'ять. Дякую. Умнічка. О, ще раз, ще ви мене по цьому, що думаєте, тільки він тямить, що? Амен. Бог заплат. Дякую вам сердечно. Дай Боже, щоб була жива парафія у вас. Добре.
Дай Боже.
Дякуємо вам. Ви щось кажете? Так, да, скажіть два слова. Два з половиною.
Ще хотіла сказати, ну, багато хто вже починав строїти цей храм, вже пішли до Бога. О, пару тільки дід Міша є, залишився, дід Людвік, він зараз у нас теж захворів. І хотіли би за тих, хто ще залишився, помолитися, щоб Бог дав їм здоров'я, зцілення, бо, ми, бо без них ми не мали б того, що ми зараз маємо. І за померлих також наших, ну, парафіян, які нам допомогли і передали нам цю віру.
То за всіх живих і змерлих, що можна матір Божою, за кожну матір Божою, щоб випросити через Марію нам дозвіл ласки для змерлих життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. За змерлих вічне спочивання даруй їм, Господи. А світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають в мирі вічному. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Бог заплат, дякую.